Дорогі українці, коротко про сьогодні. Провів ставку, були доповіді про забезпечення наших бригад, про комплектацію наших підрозділів, також дуже детально про українську ракетну програму, наші ракетні розробки, наші виробництва, завдання максимально прискорювати створення нашої української балістики. Наша далекобійність – це чітка та ефективна гарантія безпеки для України. Провів сьогодні також нараду щодо розвитку нашої військової авіації. Передусім про те, що стосується українських еф шістнадцять, літаки, які вже в Україні, літаки, які найближчим часом будуть в Україні. Довгострокове постачання, були кадрові рішення для того, щоб управління військовою авіацією стало сильніше. Це рішення і у Міністерстві оборони, і у Генеральному штабі, і ми бачимо зараз, що є дуже непогані результати. Я хочу подякувати усім, хто докладає своїх зусиль, щоб наша військова авіація розвивалася. Кілька разів сьогодні доповідав головком, особлива увага ситуації на Донеччині, зокрема на Покровському напрямку, на деяких інших напрямках. Ми продовжуємо діяти і на території Курської та Білгородської областей. Росія продовжує відмовлятись від повного тривалого припинення вогню. Вже всі партнери втомились від цих російських маніпуляцій. Ми захищаємо наші позиції, ми будемо діяти відповідно, як на фронті, так і в наших діях на російській території. Війна має відчуватись там, звідки вона і прийшла. Сьогодні провів дві розмови з нашими партнерами. Говорив з прем'єр-міністром Данії, як і завжди, з Метте, дуже змістовно, дуже дружньо. Я поінформував про ситуацію на війні та про наші контакти з ключовими партнерами. Ми обговорили спільні кроки, нашу спільну роботу в Європі, дипломатичну, а також для збільшення інвестицій у виробництво зброї тут, в Україні. Данська модель працює ефективно.
Говорив також із президентом Еквадору. Я привітав із переобранням на посаду, подякував за підтримку нашого суверенітету, територіальної цілісності України. Ми дуже цінуємо підтримку в Латинській Америці, в усіх інших частинах світу, де люди можуть отримувати трошки менше реальної інформації про російську війну, про російські відмови навіть від припинення вогню. Кожен лідер і кожна країна, які у своїх регіонах займають принципові та ціннісні позиції, це реальні основи міжнародного порядку, заснованого на правилах. Ми говорили також з президентом Еквадору про економічні відносини між нашими країнами. Ми дуже зацікавлені у збільшенні нашої торгівлі, і це буде. Українська дипломатія працює на всіх напрямках заради нашої держави, нашої незалежності. Я дякую всім, хто з нами, хто з Україною. І окремо сьогодні я хочу подякувати українським прокурорам та слідчим Служби безпеки України, які займаються справою про розкрадання активів української державної компанії «Мотор Січ» та продаж української зброї в Росію. У Монако затримали одного з підозрюваних, і важливо, що це сигнал за кордоном, вони не сховаються. Кожен повинен відповідати за те, що скоїв. І доручив керівникам правоохоронних органів приділити особливу увагу таким справам і пошуку привласнених українських коштів, які, які були виведені за кордон. Це принципово. Слава Україні!